У Херсон заходять частини ЗСУ. На Волині 23-річному ґвалтівнику малолітніх повідомили про підозру. Якою буде цьогорічна зима? Прогноз народного синоптика. Слава Україні! В ефірі підсумки дня 11 листопада. У студії працює Катерина Возняк. Далі розповім детальніше. Херсон повертається під контроль українських військ. Про це повідомляє Головне управління розвідки Міністерства оборони України. До міста заходять частини ЗСУ. Шляхи відступу російських окупантів під вогневим контролем української армії. Будь-які спроби протидіяти Збройним силам України буде припинено. Кожен російський військовослужбовець, який чинитиме опір, буде знищений, йдеться у повідомленні. Єдиний шанс для окупантів уникнути загибелі – негайно здатися в полон. У телеграм-каналах ж поширюють відео, як українських воїнів радісно зустрічають місцеві жителі.
Героям слава! Смерть ворогам!
Тим часом ж Міністерство оборони Росії заявило, що вранці 11 листопада завершило перекидати свої підрозділи на лівий берег Дніпра. Як заявила Росія, жодної одиниці військової техніки та озброєння на правому березі не залишено. Буцімто усі російські військовослужбовці переправились на лівий берег Дніпра, а військові частини російських збройних сил зайняли заздалегідь підготовлені в інженерному плані оборонні рубежі та позиції. Здається, схожий текст доброї волі рашисти вже робили на Харківщині. Чи не так? На Волині прокурори повідомили про підозру молодому ковельчанину. Йдеться про вчинення сексуального насильства щодо малолітнього. Як інформує обласна прокуратура, 23-річний хлопець зранку 7 листопада в одному з навчальних закладів у рідному місті зґвалтував 6-річного хлопчика. Нині суд вже обрав зловмиснику запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Зазначимо, за вчинене ґвалтівнику загрожує до 10 років позбавлення волі.
На Волині затримали вандала, який на кладовищі біля Володимира вкрав тризуб з надгробної плити загиблого учасника АТО, прапорщика Сергія Смірнова. Про це повідомила вдова військового Ірина Смірнова на своїй сторінці у Фейсбуці. Як пише волинянка, потерпілих виявилось чимало, але вочевидь їх ще більше, адже не усі писали заяви у поліцію. За словами жінки, тепер злочинцю світить кримінальна відповідальність. Крім цього, Ірина Смірнова додала, що хоч тризуб і вдалося повернути, він виглядає вже не так, як раніше. Адже зловмисник, видираючи його з плити, відламав шпиль. Втім, на щастя, вже зробили ідентичну копію, яку незабаром буде встановлено на пам'ятнику. Минає уже останній місяць осені і вже незабаром зима. Тож якої погоди чекати волинянам взимку, коли настануть морози та чи буде цьогоріч сніжно? Журналісти телеканалу «Конкурент ТВ» отримали прогноз від народного синоптика з Волині Василя Кондратюка і вже готові поділитися ним із вами. Подробиці дивіться у сюжеті. Народний синоптик Василь Кондратюк, який проживає на Волині, спрогнозував, якою буде погода в області взимку цього року. Та й взагалі, чи буде цього року сніг. Чоловік ось уже понад 30 років щодня фіксує температуру повітря та записує усе в зошит. В ексклюзивному коментарі телеканалу «Конкурент ТВ» Василь Кондратюк розповів, що згідно його багаторічних спостережень цього року зима буде подібною до тієї, що була у 2015-2016 роках. Відтак, за словами синоптика, зима повинна бути теплою.
Десь так вже після Михайла випаде сніжок. Грудень, як такого, має бути теплий. Теплий грудень має бути. Ну, сніги будуть випадати. Плюсова температура буде, приморозки рідко будуть, плюсова температура буде. От в кінці вже сонячно буде в грудні, і в кінці, от, і навіть вже в другій половині грудня ще буде тепло. А в кінці грудня вже має похолодати, вже морози мають взяти і сніг випасти.
Василь Кондратюк каже, саме наприкінці грудня і вдарять морози, тож новий рік волиняни зустрінуть по-зимовому.
Ну, має бути снігом. Новий рік має бути снігом. І на Новий рік були великі морози на початку 16 року, 17 градусів вночі.
Втім, за словами Василя Кондратюка, мороз та сніжна погода буде недовго.
Січень має бути холодний.
Десь наприкінці січня таки має потепліти. Сніг буде випадати. Ну, не такий великий сніг, але будуть сніга. Лютий, як такого, має бути теплий. Теплий. Дощі, сніги будуть проходити. Ну, як от є, то більше плюсової температури, як мінусової.
Тож, згідно із прогнозом Василя Кондратюка, сильних морозів і великих снігопадів очікувати не варто. Втім, таки будуть дні, коли волиняни зможуть сміливо дістати санчата та насолодитись справжньою сніжною зимою. 11 листопада відбувся черговий обмін полоненими. Вдалося звільнити 45 воїнів Збройних сил України. Як повідомив керівник Офісу президента Андрій Єрмак, серед звільнених солдати і сержанти, які у боях захищали нашу державу. Також, за його словами, вдалося повернути два тіла загиблих захисників. Як зазначив Андрій Єрмак, згодом повернуть додому усіх українців, адже на цих воїнів вдома чекають рідні. Ударами по енергетичній інфраструктурі України російські окупанти хочуть підірвати моральний дух цивільного населення. Саме останнє найпомітніше страждає від відключення світла, опалення та водопостачання. Такий висновок зробили у розвідці Великої Британії, який опублікували у свіжому звіті в Твіттері. У Британії акцентували, що удари по виробництву та пунктах передачі електроенергії чинять непропорційний вплив на громадянське населення України, невибірково зачіпаючи такі важливі функції, як охорона здоров'я та опалення. Розвідники вважають, що пріоритет критичної національної інфраструктури, що триває над військовими цілями, явно вказує на намір Росії завдати удару по моральному духу цивільного населення. А тим часом посіпаки окупантів мруть як мухи. Загиблого херсонського колаборанта Кирила Стремоусова відспівали в окупованому Сімферополі. Про це інформує російське пропагандистське агентство РІА Новості. Як зазначають рашисти, церемонія відспівування Стремоусова пройшла у кафедральному Олександро-Невському соборі Сімферополя об 11 годині. Пропагандисти пишуть, що труну з тілом Стремоусова доставили до собору і, відкривши, встановили у центрі. Обличчя загиблого прикрите вуаллю. Також вони опублікували відео прощання із Стремоусовим інших колаборантів – Євгена Балицького, Володимира Сальда, Михайла Розважаєва та Сергія Аксенова.
Міністерка закордонних справ Німеччини Анналена Бербок розкритикувала Угорщину за блокування фінансової допомоги ЄС Україні на 18 мільярдів євро. Як повідомляє Політіко, на прес-конференції у Берліні Бербок закликала схвалити пакет допомоги, тому що зима не за горами. Зауважимо, Європейська комісія 9 листопада запропонувала пакет підтримки на 18 мільярдів євро, щоб допомогти Україні зберегти економіку на плаву протягом наступного року та відновити критично важливу інфраструктуру. За словами трьох посадовців, на зустрічі послів ЄС того дня Угорщина заявила, що не може підтримати пакет допомоги. Це створює потенційно фатальну перешкоду, оскільки гроші для України не можуть виділити без підтримки всіх 27 країн ЄС через бюджетні правила, які потребують одностайності. Представник постійного представництва Угорщини в ЄС не відповів на запит щодо коментарів. Збройні сили України ліквідували уже 79 400 окупантів. Станом на 11 листопада українські військові також знищили 2814 танків, 1817 артилерійських систем, 5696 бойових броньованих машин та іншу військову техніку ворога. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час.
Двох жителів Рожища підозрюють у наркозлочинах. Як повідомили у прокуратурі області, впродовж грудня 2021-го, листопада 2022 року правоохоронці задокументували факти збуту 32-річним та 25-річним волинянами амфетаміну та канабісу. Психотропи та наркотичний засіб розфасовані у пакети задля збуту, а також два пістолети вилучили у них під час обшуків. Нині вирішується питання про обрання підозрюваним запобіжного заходу. Їм світить від 6 до 10 років позбавлення волі із конфіскацією майна. Прес-секретар президента Росії Дмитрій Пєсков заявив, що цілі так званої спецоперації, а по факту війни, можуть бути досягнуті шляхом мирних переговорів. Про це повідомляє пропагандистське видання РІА Новості. Конфлікт в Україні, я б тут у цьому випадку сказав, з нашої точки зору, спеціальну воєнну операцію в Україні можна завершити після досягнення її цілей. Або завершити шляхом досягнення цілей мирними переговорами, що теж можливо, але мирні переговори, як ми знаємо, через позицію, зайняту українською стороною, неможливі, заявив прес-секретар бункерного діда.
У Херсоні, ймовірно, обвалився Антонівський міст через Дніпро, який з'єднує місто із лівобережжям, зокрема з Олешками та Голою пристанню. Відповідні фото та відео публікують телеграм-канали та ЗМІ. Російські пропагандисти кажуть, що міст підірвали російські військові, коли виходили із міста. Тим часом речниця оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк, коментуючи вибухи на мосту, наголосила, що ЗСУ не можуть розкривати деталі військової операції. Натомість напередодні повідомлялося, що окупанти тікають із Херсона пішки та човнами. На Рівненщині поблизу села Яринівка колишнього Березнівського району водій маршрутного таксі сполученням Луцьк-Зарічне збив пішохода, який, зі слів керманича, переходив дорогу у невстановленому місці. Смертельна автопригода сталася 10 листопада близько 18 години. Про це повідомили у прес-службі Рівненської поліції. Від отриманих травм 60-річний житель села Малушка загинув на місці. Медики швидкої лише констатували смерть потерпілого. У салоні автобуса перебували 15 пасажирів. На щастя, ніхто з них не постраждав. Водій попередньо був тверезим. На війні загинув ще один герой з Волині – житель Самарівської громади Анатолій Макарук. Про це повідомили у Фейсбуці. На жаль, до нас в село теж постукала біда. Вічна пам'ять герою. Анатолій Макарук віддав життя за Україну, мирний сон наших дітей та свободу, йдеться у дописі. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого захисника.
11 листопада розпочалася 261-ша доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. У ранковому зведенні Генштабу розповіли, які населені пункти вдалося звільнити від окупантів у ході наступу.
В ході успішних наступальних дій наших військ на Херсонському напрямку 9 листопада цього року було звільнено 12 населених пунктів. Це Дудчани, П'ятихатки, Борозенське, Садок, Безводне, Іщенка, Костромка, Краснолюбецьк, Калинівське, Бобровий Кут, Безіменне і Благодатне. Наступальні дії на зазначеному напрямку тривають. Тому з міркувань безпеки операції офіційне оприлюднення результатів буде дещо згодом.
Окупанти в ніч на 11 листопада обстріляли Вінницьку область, поцілили у об'єкт критичної інфраструктури. Про це повідомив голова Вінницької ОВА Сергій Борзов. Він повідомив, що жертв немає. На місці влучання працюють рятувальні служби. Також під ударом рашистів був Миколаїв. Про деталі розповів голова ОВА Віталій Кім. Тварюки у відповідь нашим ЗСУ відповіли ракетним ударом по житловій п'ятиповерхівці. Двоє загиблих, двоє поранених. Йдеться у дописі. Також окупанти всю ніч тероризували Дніпропетровщину. Під обстрілами були три громади – Марганецька, Нікопольська та Мирівська. Туди прилетіли понад 50 снарядів із російських градів та важкої артилерії. На щастя, минулося без постраждалих. Пошкоджені коледж та житло. Деталі атак уточнюються.
Зараз ми проїжджаємо села Донецької області. Тут повна розруха, яку лишила русня. Заїжджаємо в селище Борова Харківської області. Друзі, оце те, що ви бачите, це те, що лишили рашисти в Донецькій області по дорозі між селами Харківської області.
Мешканці прифронтових районів на Харківщині та Донеччині досі живуть під регулярними обстрілами. Артилерія та ракети майже кожного дня падають на голови мирним мешканцям. Але люди не сидять, склавши руки. Кажуть, краще вже жити так, ніж в російській окупації.
Під постійним напруженням, де постійно могли бути вибухи, де літали ракети, постійно росіяни туди-сюди їздили, і тому всі знаходились під постійним напруженням.
Дуже тяжко жилося, дуже тяжко було. Але, дякувати Богу, ми впоралися і дождалися те, що ми хотіли. Були такі неадекватні. А так загалом ми старалися з ними якби не зустрічатися лишній раз, щоб
Чимало людей живуть без даху над головою. Хтось у гаражі, хтось у підвалах, без їжі та води.
У нас в селі, це село Вишневе, яке зараз під боями.
Так.
Ну, це якраз приїхала сюди, я з села Вишневого в Борову, тому що у нас хати почти немає. Ну, а вони, я б не сказала, тому що на нас в селі мало стояли, тільки 3 дня. І все, а стояли тільки в сусідньому селі, і все. Нас вони ні з кого не знущались, вони тільки шукали жінок і дітей атовців, тому що в нас Женя тут живе, ми в її хаті живемо, їй прийшлось виїхати, тому що вона дуже боялася.
Лучше никому этого не пережить. Просто, по правде сказать, як во дворе автоматом по ребрам бьют в своем доме. Просто неприятно.
Луцькі волонтери вирушили у чергову поїздку у постраждалі від війни регіони. Цього разу свідомі доставили сімейні пакунки на Харківщину та Донеччину. Олександр Тертишний, голова Борівської громади, розповів, окупанти знищили чимало будівель, як комунальні, так і людські будинки. А моральний стан людей був жахливий.
Десь відсотків 35 до 40 мешканців громади евакуювалися. Більше евакуювалося з селища, виїхали, менше сіл, саме розумієте, що село, там люди, своє господарство. Непроста ситуація була під час громади, люди знаходилися у інформаційному вакуумі і морально-психологічний стан був тут непростий, наскільки ми знаємо, і люди про це розповідали, і те, що коли ми повернулися з евакуації, в перший же день після звільнення Борової 3 жовтня, ми побачили, що люди в моральному важкому такому стані після цього, що їм вдалося пережити. Наслідки, які ми маємо по окупації, ну, я вам так скажу, у селище в останні дні перед окупацією були підірвані ворогом три мости. І зараз наша громада і саме селище практично розірване. Багато будівель у нас Зруйновано, особливо і людських, і наші комунальні заклади постраждали під час підриву мостів. Це в селищі. Надзвичайно погано дуже, що в нас нема сполучення з Харковом, у нас сполучення з обласним центром лише через місто Ізюм або через Куп'янськ. Непроста така дорога, бо наш Гороховатський місток через наше водосховище, якого, на жаль, також майже нема зараз, бо дамба розбита, немає містка цього. Тому нам до обласного центру десь 180 кілометрів добиратися. На жаль, не всі населені пункти зараз і в безпеці в нас знаходяться. Частина населених пунктів, які межують з Луганською областю, фактично знаходяться на лінії фронту.
Російські окупанти знищили чимало сіл, від деяких залишилися лише розвалини.
Сьогодні ми з командою приїхали на деокуповану Харківщину. Ось так виглядає звичайне село, яке вщент знищили рашисти. Повністю зруйнували. Ось так. Все зруйновано.
Аби допомогти людям швидше оговтатися від окупації, свідомі привезли гуманітарну допомогу, а саме джем-бокси та сімейні пакунки від Global Empowerment Mission. У пакунках найнеобхідніше – продукти харчування та засоби особистої гігієни.
Сьогодні ми з моїм колегою Тарасом Шкітером в селищі Борова на Харківщині. Ми привезли наші сімейні пакунки, які підготували наші американські партнери з Global Empowerment Mission. Люди тут прожили 6 місяців в окупації. Сьогодні селище активно відновлюється, відновлюють електропостачання, водопостачання. Люди вірять в перемогу.
Разом із американськими партнерами благодійною організацією з Global Empowerment Mission, яку очолює друг України, відомий американський благодійник Майкл Капоні, свідомі формують сімейні пакунки та доставляють на деокуповані території. Місцеві кажуть, з першого дня війни знали, що ЗСУ звільнять їхні селища. Навіть попри відсутність світла та води, доступу до інформації, українці вірили у Збройні сили України. Зараз тут кожен українець впевнений у перемозі України над російською ордою.
Ну от є чек, я сплатив, я собі тут стою. Люди платили, в договорі зазначена сума, тут є конкретно, там наразі от 200 гривень. От 200 гривень, бачите? Є, я їх сплатив, і я стою. В людей було зазначено 100 гривень, вони то платять по 50, то платять там, взагалі не платять, то ще там як їм захочеться.
На луцькому авторинку скандал. Між продавцями автівок виник конфлікт, усе через паркомісця. Чоловіки розповідають, що приїхали продавати автівки, заплатили за місце, але їх вже зайняли інші люди. Так ще й нібито без офіційних договорів.
На якому основанні отжаті місця в мене,
Ну то як дорога, як ви дали?
За те, що знов неоплата була.
вибачте?
Дивіться.
Як це не платити? Я вам гроші приносив, як та собачка, в руки, всегда.
По скільки приносили в неділю? В неділю скільки приносили, платили?
По 50, бо всі платили. Ви сказали, з першого числа будемо платити по 100.
А скільки а в договорі скільки?
Добре, я не проти. Чого ви в мене забрали місце?
А в договорі скільки були?
Взяли тупо, отжали.
Дивіться, після сьогоднішнього конфлікту, якщо я з вами не рішу питання, я змушений звернутися в правоохоронні органи для перевірки вашої діяльності.
Чого? На якому основанні? І чого конфлікт має бути? Чого я маю сваритися з одною людиною, з другою, третьою? Я не маю сваритися.
Дурдом. Нема де стати, приїжджаємо, нема ні туалета, ні мусорників, нічого немає. Все проплачено. І стояли так само, були місця зайняті, тут у нас постійно стояли, сказали, що вже другі люди починають стояти. Ну таке.
І договор мене дійсний.
Нема толку, зовсім немає. Якийсь зробили б якийсь базар, щоб всі однаково стояли, була якась клітка, всі удобства, всі однаково, що платили. Той платить 200, той 50. І ото таке, коротше.
На яких підставах інші люди зайняли місця, розібратися складно. Чоловіки показують договори, які підписали із ТОВ «Автогруп Луцьк», у яких зазначені місця та оплата за місце для авто.
Зараз прийде та особа, яка мене обманула, яка брала гроші 3 роки підряд, а виявляється, тут він не має права і законних підстав. Коли я його попросив сьогодні пред'явити всі документи, на яких основі, його ні одних документів немає, і просто без коментарів. Він сказав, що його фірма «Автотрол» займається рекламними послугами. Кажу, а ви ж берете за місце? Він каже, я вам надав рекламні послуги. Кажу, як рекламні послуги, якщо парковка?
На авторинок прибув представник компанії. Між чоловіками виникла бурхлива дискусія.
Я спочатку хочу вас вияснити, на яких підставах ви надаєте платні місця парковки.
Знаєте, згідно договору вашого.
Ну, мене?
Да.
Це мені. А я, може, і не хочу вам давати. Можу відказатись?
То ви відказувалися, маєте факт на ліцо?
Ні, ну, маю відказуватись.
Ну ви відмовились вже.
Значить, ви незаконно берете гроші. Для чого я маю вам?
Чого незаконно? Ми всі податки проплачуємо.
Ну, на які підстави? Почекай, на які підстави ви берете отут за дорогу?
На підставі договору.
Ну, якого договору?
От все, що у вас в руках.
Це ви від мене берете. А хто вам дозволив від мене брати?
Ви уважно читали договір?
Павло? Да, важно читав, бачите?
Так. От читайте.
Видно, Луцької міської ради від 27.12 товариства земель надає послугу по бронюванню місць і право водію здійснювати постановку транспортного засобу.
Ну правильно, а ми що, не даємо?
Ну покажіть мені те рішення міської ради.
Там написано число. Ідіть, ну, договір є.
Ну то ж є, 27 на сайті міської ради такого немає рішення. У вас воно повинно бути, якщо воно є.
У нас є те рішення.
Тим більше ви номером тут повинні вказати. Покажіть мені це рішення.
Я ж вам сказав, в неділю. Згідно закону, згідно договору, те, що ми договір підписали, 100 гривень от, кожного календарного дня.
Почекайте, де мої місця, які я підписав? Де я маю зараз право стояти, от згідно договору?
То ваші слова, ви ж написали ці 13-16.
Ну от, зараз 13-16, я маю право тут стати? От якщо я написав з моїх слів, чого я не стою тут зараз на цьому місці, де 14 місце?
Логотип тут, виходить, у вас.
Скажіть.
Тому що тут дорога у нас.
А на якому основанні отжаті місця в мене?
Ну то як дорога, як ви дали? Журналісти самі зафіксували, що тут йде торгівля, а не парковка, так як ви нам надаєте.
Ну ви ж торгуєте.
Сам орендодавець Василь каже, ніяких рекламних послуг немає. Працюють вони чесно, по договорах, але деякі продавці самовільно вирішують, скільки платити за місце.
Ну ви розумієте, в нас згідно договору платять всі по 100 гривень.
А деякі люди просто самі вирішили по особі, що будуть платити по 50. Громада собі заставила. А в договорі записано по 100. І на основі того я місця забираю і переписую на людей, які платять мені по 100 гривень. Гарантують безпеку стоянки.
Ага, то це просто парковка, чи люди можуть отримати якісь гарантії, що вони на другий день?
Ні, ми надаємо бронювання місць.
А дивіться, ще одненьке питання вам поставлю. От кажуть люди, що платять гроші по 100 гривень, все чесно, але немає ні біотуалету, ні ніяких таких зручностей. Тобто куди ці гроші йдуть?
На підтвердження своїх слів чоловік ніяких документів не показав, пообіцяв надати їх продавцям автівок згодом. Інші продавці кажуть, усе в нормі.
Я вважаю, що люди повинні платити гроші, тому що платять так само зарплату працівникам, тут проводиться прибирання, так само якісь поліпшення умов. Люди, щоб сказати, аферисти, там адміністрація, ну є чек, є договір, тобто не бачу в цьому ніяких проблем. Я думаю, якби всі справно платили, до чого зараз йде весь конфлікт, то тоді поліпшувались би якісь умови, там, не знаю, туалет би поставили, прибирання проводять, зарплату люди отримують, дорогу, може, поліпшили. Ну, в такому плані. Тобто люди стоять, заробляють гроші, має бути якась віддача. Хтось же ж відповідає за цю ділянку дороги.
Так чому виникла така ситуація? Представник фірми пояснює, виділив місця іншим людям через те, що попередній орендар не оплатив за місце. Тим самим деякі продавці заявляють, що не згодні із схемами, які буцімто діють на Луцькому автобазарі, і звертатимуться до правоохоронних органів.
На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Для вас у студії працювала Катерина Возняк. На все добре і побачимось.